Всім привіт! З вами ведучий АБО ТВ.
Місяць лютий вже у самому розпалі.
А це означає, що зовсім скоро буде День Святого Валентина.
Хто такий Валентин і що це за свято?
Про це і багато іншого ми сьогодні і розкажемо.
День Святого Валентина святкують щороку чотирнадцятого лютого. Назване свято в честь Святого Валентина.
Найвідоміша легенда говорить, що Валентин був священником. У часи, коли вінчання були заборонені, він потайки вінчав людей.
Інша легенда розповідає про заможного чоловіка, який був благодійником.
Він допомагав дівчатам, що через бідність не могли вийти заміж. Потайки він підкидав їм цінні подарунки.
Відзначають цей день по-різному. Наприклад, в цей день проходить чемпіонат поцілунків.
А ще на День Святого Валентина закохані і просто друзі дарують одне одному подарунки.
Є дійсно оригінальні подарунки для закоханих.
Можна подарувати коханій людині рукавичку для двох.
Так ви зможете триматися за руки на вулиці.
Але не змерзнете.
Найбільш популярний подарунок чотирнадцятого лютого – це листівки у формі сердечок.
Сьогодні ми зробили такі ж самі валентинки, щоб привітати своїх друзів.
Напишіть на них свої побажання, а зробити їх зовсім не складно.
Любіть усіх!
Доброго та щасливого дня закоханих!
А ми вам говоримо.
До зустрічі!